Всім привіт, компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження Ford Focus 2003 року випуску, автомобіль кузов Універсал, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль має ось таку передню чудову оптику в сріблястому кольорі. Придбати можна автомобіль за 4990 доларів, заявлений пробіг 180 тисяч кілометрів, повністю обслужений та доглянутий автомобіль, має велике багажне відділення, задню шторку, ось так воно виглядає. Перейдемо до салону автомобіля. Зустрічає світлий текстильний салон, задній диван в ідеальному стані. Карти дверей заднього ряду також в гарному стані. Перейдемо до переднього ряду сидінь. Переднє сидіння також в ідеальному стані. Є підлокітник для водія, шкіряний руль, клімат-контроль, гарна мультимедіа, підігріви сидінь. Дуже гарна комплектація. Також передні карти в ідеальному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 4990 доларів, також доступний в лізинг та кредит.